Працівники Державного бюро розслідувань спільно із прокурорами Офісу Генерального прокурора затримали колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. Його підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби. Борисова шукали 2 дні. За даними правоохоронців, він намагався втекти від слідства, змінюючи номери телефонів, автомобілів та місце розташування.
І з нами на зв'язку Антон Войтенко, заступник генерального прокурора. Пане Антоне, вітаємо вас.
Добрий день.
Власне, екс-начальника Одеського обласного терцентру комплектування і соцпідтримки Євгена Борисова сьогодні затримано. Чи можете ви розповісти, яким маршрутом він переховувався, де переховувався і як його знайшли?
Ну, я хочу, в принципі, підтвердити ту інформацію, що вам була озвучена, що дійсно спільними зусиллями прокурорів Офісу Генерального прокурора, слідчих та оперативних співробітників Державного бюро розслідувань сьогодні було затримано колишнього вже Одеського обласного військового комісара за підозрою вчинення незаконного збагачення в ухиленні від військової служби, а також нез'явлення службу без поважних причин. Зазначеному військовослужбовцю 22 липня, тобто позавчора, було повідомлено про підозру у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень. Однак він з метою ухилитися від органу досудового розслідування, відповідно і в подальшому від кримінальної відповідальності, змінив місце свого проживання, перебування, використовуючи такі елементи конспірації, як зміну автомобілів для пересування, тобто він з Одеси виїхав на територію столиці, так як сьогодні його було вже в столиці затримано, змінив оператора мобільного зв'язку, а також телефони, номери телефонів для того, щоб його не могли відслідкувати. Однак оперативники спрацювали вдало, відпрацювали його, сьогодні його було затримано за підозрою вчинення кримінальних правопорушень, які я вже озвучив. Санкція статті кожної передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
А от ви говорили про те, що оперативникам вдалося його знайти. А яким чином саме ідентифікували, якщо, як ви щойно так само зазначували, що він переховувався, змінював автомобілі, змінював телефони? Як вдалося виявити? Хтось повідомив про нього?
Ні, це робота оперативного підрозділу. Його елементи і сама методика роботи я не можу її просто розголошувати, але про те, що було дійсно сказано, це робота оперативного підрозділу.
Це не повідомлення конкретних громадян про його місце розташування, а це саме робота оперативників.
А скажіть, будь ласка, стосовно тієї комплексної перевірки роботи терцентрів комплектації самих воєнкомів, чи буде Офіс генпрокурора долучений до цієї перевірки?
За дорученням Генерального прокурора ми розпочали ряд кримінальних проваджень по іншим військовим комісарам. Ця робота є системною, вона триває уже певний час і постійно нами виявляються спільно з іншими органами правоохоронними працівники військових комісаріатів. Нині вони називаються центри комплектування та соціальної підтримки. І так, дійсно, зараз відбувається комплексна робота всіх правоохоронних органів на цьому напрямку, тому я думаю, що про результати буде поінформовано суспільство під час викриття або найближчим часом, так, дійсно.
Найближчим часом, так. Найближчим часом. Так, скажіть, будь ласка, чи можете ви повідомити нам хоча б по зараз тим справам, по тим воєнкомам, про яких ви згадували, які це райони, які це області?
Я хочу сказати, що це стосується всієї території нашої держави, але я би не хотів наголошувати на конкретних районах і областях, тому що для документування того чи іншого виду злочинів необхідно іноді утриматися до початку там реалізації від тих чи інших коментарів.
Я ще хотіла поточнити по затриманню Євгена Борисова. Розкажіть, що зараз в найближчі дні буде відбуватися, так? Коли відбудеться суд, які міри запобіжного заходу можуть бути застосовані саме в цьому випадку, на чому наполягає прокуратура?
Сторона обвинувачення буде звертатися обов'язково з клопотанням про взяття його під варту без альтернативи внесення застави, оскільки, враховуючи ті ризики, які були сьогодні вже озвучені, як він ухилявся від досудового розслідування, дає прокурору і слідчому таку можливість звертатися до суду без альтернативи застави у таких провадженнях. А це буде Печерський суд. Відповідно, розгляд клопотання буде після того, як воно надійде і буде розподілено між суддями, слідчими суддями.
Дякуємо вам за оперативне включення і за інформацію. Антон Войтенко, заступник генерального прокурора, був із нами на зв'язку.